Слава Україні! Сьогодні крутезний день. Зовсім нещодавно на нашому каналі і в наших соціальних мережах вийшов звіт про те, що ми передали чергову партію обладнання для ББС Стрікс. Це відео побачив наш друг, сказав, що мені приємно, що у вас є люди, які вас підтримують. Я також хочу підтримати. Це наш друг Слава, він займається обслуговуванням Volkswagen. Ми давно товаришуємо, і так виявилося, що командир ББС Стрікс теж його давній друг, і коли він дізнався, що Ігор очолює цей підрозділ, і він там з Ігорем певний період втратив зв'язок, а для Ігоря ми робили там певне обладнання на машині. Він сказав, що теж хоче долучитися, задонатив нам 62 тисячі гривень. І на цю суму ми сьогодні закупили 34 Happymodel Express RLS. Для чого це потрібно? Це обладнання, яке встановлюється на FPV-дрон і дозволяє йому бути більш ребостійким, проникним через перешкоди. Одним словом, дає можливість дрону бути максимально ефективним і давати максимальну дальність польоту. Дана річ потребується практично на всі FPV-дрони для того, щоб вони були максимально ефективними і могли виконувати бойові задачі на 99,9%. Славі хочеться сказати велику людську вдячність за те, що він проявив свою позицію, підтримав нашу ініціативу, долучився до неї не словом, а ділом. Людина, яка кожен день своїми руками ремонтує техніку, міг би б сидіти далі в гаражах і нічого не робити, проявив свою позицію. Мені це дуже імпонує, кожному в нашій команді це теж імпонує. І ми розуміємо, що навколо нас ті люди, які готові долучатись до нашого збору і робити все задля нашої спільної перемоги. Всі, хто додивився до кінця, вам дякую. І пам'ятайте, в єдності наша сила.